Є знижки на антикатарал п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Стало відомо, хто хотів вбити Зеленського на самому початку війни. Відомий міжнародний журналіст-розслідувач видання Bellingcat Христо Грозєв, який викрив Росію у підриві збройних складів в українській Ічні та Балаклії, зробив гучну заяву. За його словами, перед повномасштабним вторгненням елітна група спецпризначенців з російського головного розвідувального управління місяцями жили у Києві, щоб ліквідувати вище керівництво України. Уже відома більшість подробиць цієї операції, як замах на Зеленського пов'язаний з отруєнням родини Скрипалів, як грушникам вдалося проникнути в Україну, хто з українських чиновників керував зрадниками просто з Києва та чому московська агентура досі служить Зе Ес У, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вони обіцяли провести найкрасивішу спецоперацію і цим закінчити війну. Головне розвідувальне управління Генерального штабу Збройних сил Росії за довгі місяці до початку повномасштабного вторгнення розпочало операцію з ліквідації верхівки української влади. Для цього до Києва прибула елітна група озброєних до зубів російських спецпризначенців, яка мала в потрібний момент захопити урядовий квартал Києва та ліквідувати міністрів і президента Зеленського. Приголомшливі деталі спецоперації розповів очільник Bellingcat Христо Грозєв в інтерв'ю російському журналісту Михайлу Зигарю. Ще за пару тижнів до початку війни вони зайшли через Білорусь, щоб бути поблизу Києва. Частина з них увійшла до Києва і готувалася до взяття політичного кварталу. Люди, підпорядковані Авер'янову, їх було близько тридцяти людей, це дуже елітна група. Але їхня операція одразу пішла не за планом. Ще до вторгнення на базі ГРУ Р Ф був створений, як каже Грозєв, клон П В К «Вагнер», який і мав скоїти замах. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року московським спецпризначенцям таки вдалося проникнути в Київ. Завдання у них було очевидне – в годину ікс зі зброєю наперевіс знищити політичне керівництво України, викликавши хаос у державі. Розслідувачі Bellingcat стверджують, що їм вдалося вистежити грушників та прослухати всі їхні розмови. Схоже, росіяни у чомусь прорахувались і були вимушені місяцями переховуватись в Україні. Ми стежили за комунікаціями кількох членів цієї команди, і було і страшно, і смішно. Страшно, тому що бачили, які у них цілі, а смішно, тому що вони з кожним днем ставали все менш ура-патріотами, стали критикувати керівництво за погано сплановану операцію. Вони спочатку писали дружинам, що залишаються на тиждень, потім на два тижні, а після на місяць, півроку. Вони стали сумніватися у вірності своїх дружин, можна про це написати роман.
Як команда, яка мала за тиждень забезпечити Росії перемогу, стала психологічними жертвами їхньої ж власної війни. За даними Грозєва, принаймні частину російських диверсантів українцям вдалося викрити та знищити, утім, не всіх. Грозєв каже, що в Росії виявилось не так багато спеціалістів, які могли здійснити таку масштабну операцію, тож задіяли буквально всіх. Серед грушників, які збирались вбити Зеленського, були відомі всім так звані Петров і Баширов. Раніше розслідувачі звинуватили цих двох грушників, справжні імена яких Анатолій Чепіга та Олександр Мішкін, в отруєнні колишнього офіцера російської розвідки Сергія Скрипаля та його доньку Юлію в британському Солсбері. Це трапилося у вісімнадцятому році. Ті самі люди. Зрозумій, як мало таких якісних людей у їх очах, якщо вони рециклювали тих самих людей, які підірвали склади в Чехії та Болгарії, які отруїли болгарського бізнесмена Гебрєва і Скрипалів. Всі ці люди і Петров і Баширов були на території України, щоб взяти в полон або вбити політичне керівництво України. Ті ж із росіян, кому вдалося врятуватися, наразі перебувають у російському тилу і беруть участь у війні з Україною дистанційно, але є й ті, хто продовжує час від часу проникати в Україну. Частину з них вбили. Для нас зараз цікаво зробити список тих, кого вбили Збройні сили України. Для нас це важливо, бо ці люди найнебезпечніші для нас, розслідувачів та російської опозиції за кордоном, тому що навіть якщо вони не можуть як раніше подорожувати світом, але вони спеціалісти в організації замахів за кордоном. Тому важливо зрозуміти, хто з них уже не в живих. Там точно є ті, хто загинув ще тоді, а інші трохи більш ніж за рік повернулись в тил і почали далі планувати диверсійні дії з Росії. Наразі частина з тих, хто вижив, продовжує займатися диверсійними заїздами на територію України з Білорусі. Імена цих покидьків уже незабаром будуть опубліковані. Грозєв обіцяє завершити розслідування вже в найближчі тижні, то чекаємо на подробиці. Нагадаю, що у серпні двадцять другого в ес бе у заявили, що затримали групу диверсантів, яка планувала замах на тодішнього міністра оборони Резнікова та очільника ГУР Буданова. За це російським покидькам обіцяли від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів кожному. А як думаєте ви, чи вистояла б Україна, якщо б у перші дні війни росіянам таки вдалося б вбити чи взяти у полон президента Зеленського? Напишіть нам у коментарях під відео. Але це не всі скандальні деталі, які в інтерв'ю російському журналісту Михайлу Зигарю розповів Христо Грозєв. За його словами, журналісти також знають імена зрадників України, які співпрацювали з російською еф ес бе до початку повномасштабного вторгнення. Були серед них і представники спецслужб, і військовослужбовці. Частина завербованих працювали у спецслужбах та правоохоронних органах України, і вони просто відмовились виконувати те, що, можливо, раніше обіцяли зробити.
Взяли гроші і вирішили стати патріотами. Був випадок дуже жахливий, коли один із таких людей був викрадений ГРУ і його публічно стратили в Солнечногорське, місто під Москвою, і розповсюдили відео серед українських спецслужбістів. Керувати політичними колаборантами в Україні мав одіозний ОПЗЖист і кум Путіна Віктор Медведчук. Утім, коли стало зрозуміло, що російський бліцкриг провалився, а проросійського опозиціонера схопили, більшість втекла з країни. Мушу уточнити, що достеменно перевірити та підтвердити слова Христо Грозєва неможливо, українська влада його заяви поки не коментувала. Утім, команда Грозєва давно відома у всьому світі, зокрема і гучними викриттями московських спецслужб. Саме Bellingcat на чолі з Грозєвим публікували детальні розслідування щодо збиття російськими терористами малазійського Боїнга ем ейч сімнадцять у небі над Донбасом у чотирнадцятому році, отруєння родини Скрипалів у Британії, підривів українських військових складів в Ічні та Балаклії у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому роках, а також допомогли російському опозиціонеру Навальному викрити тих, хто намагався його отруїти новачком. Звісно, що у всіх випадках вуха стирчали просто з Кремля. шістнадцятого лютого двадцять четвертого року російський опозиціонер Навальний помер у російській тюрмі на Ямалі за полярним колом. Офіційна причина смерті суперника Путіна – тромб, що відірвався. Утім, Грозєв припускає, що Навального знову отруїли. У планах Путіна знищити усіх інакодумців в Р Ф. Я вважаю, що це точно умовний новачок, тому що те, що вони новачком намагалися зробити двадцятого року, дуже ймовірно і можливо спробували закінчити тим самим способом. Бо інакше залишається чергове незакінчене вбивство новачком, у яке вони вклали стільки років і стільки грошей, що залишити цю справу незакінченою не можна. Моє джерело після смерті Олексія натякнуло, що це не останній інцидент. Не хочу робити прогнози, але я реально боюся, що мотивація Путіна була цим вбивством довести Заходу, що він більше не має червоних ліній і таким чином змусити домовлятися про Україну на своїх умовах. При цьому Грозєв підтвердив чутки, що на Заході планували обміняти Навального на російського кілера Краснікова, якого засудили за вбивство у Берліні ічкерійського ватажка Зелімхана Хангошвілі. Ми почали будувати дуже багатосторонню угоду, в якій брали участь багато країн, де, з одного боку, Росія мала звільнити американських громадян, яких побільшало під час нашого проєкту, тому що вони заарештували нашого колегу, журналіста американського видання The Wall Street Journal Евана Гершковича, але й політв'язнів певну кількість, практично намагалися обміняти всіх на всіх, але для цього треба було знайти таку саму кількість злочинців, убивць та просто російських шпигунів, які сидять у західних в'язницях. Вони сидять у різних країнах – в Америці, у Європі, у Польщі, у Норвегії, у Бразилії. Ми створили якийсь список для обміну. Дуже сподівалися, що він стане списком для реального обміну. І оптимізм за день до вбивства був дуже високим.
Але наступного ранку ми дізналися цю сумну звістку. Раніше про ймовірний обмін Навального говорили і його соратники з фонду боротьби з корупцією. На їхню думку, Путін вбив Навального навмисно незадовго до можливого обміну, щоб вкотре продемонструвати свою рішучість Заходу. А як думаєте ви, хто врятував Зеленського і на що ще здатний Путін в Україні? Напишіть нам у коментарях під відео, а також ставте лайки, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!